Привіт, найкращі люди! Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про вашу енергію, а саме ті моменти, коли вашу енергію хтось забирає. Ми всі з вами точно вже відслідковували в житті моменти, що після спілкування з одними людьми ми відчуваємо піднесення, гарний настрій і таку мотивацію. Нам, ми поспілкувались і нам хочеться щось робити далі. А є моменти, коли після спілкування з людиною ми ніби провалюємось на дно, ми відчуваємо таке знесилення, поганий настрій, подавленість. А, і ще оцей стан і думки, пов'язані з цим, ми можемо зберігати впродовж дня, впродовж тижня, ходити довго про це думати і себе тим самим позбавляти енергії. І люди зазвичай називають це як вампіризмом, <laughs> ніби що хтось висмоктує, забирає вашу енергію, типу люди є такі погані. Давайте подивимось на це з іншої сторони, розглянемо, куди діваються ваші сили, як люди впливають на ваш, на вашу енергію, на ваш внутрішній, внутрішній стан. От, і е, в кінці я розповім про те, як цей процес контролювати, як на нього впливати і що ви можете зробити. Значить, е, поглянемо спочатку всередину вас. Що всередині відбувається? Як так ви відчуваєте, що у вас з'являється енергія, або ви відчуваєте, що вона зникає. Це все контролюється вашими емоціями і почуттями. Тобто одні емоції і почуття, вони насичують ваше тіло силами, і вам хочеться от підстрибувати, бігти, робити. Тобто енергія з'являється в тілі, і вам прям хочеться кудись її направляти. А інші емоції, почуття, вони вас понижують. Тобто ви прям фізично відчуваєте, що немає сил, хочеться спати, настрій поганий і так далі. Значить, які це відчуття? Для того, щоб вам розуміти, як працюють, як на вас впливають ті чи інші почуття, пропоную подивитись, а, називається така спіраль емоцій. Ви можете, емоції та почуттів, ви можете подивитись, знайти її в інтернеті. Ось тут я зараз покажу, як вона виглядає. Значить, якщо ви подивитесь на цю спіраль, ви побачите, що вона ніби поділена на дві частини. Те, що знаходиться в нижній частині, ми скажемо умовно погані емоції, вони, чим нижче емоція знаходиться, тим більше вона вас затягує вниз по вашому стану, тобто вона більше забирає сил. І чим вище знаходиться емоція, тим вона більше вас піднімає. В чому тут справа?
А справа в тому, що ці емоції, які знаходяться в верхній частині спіралі, вони самі по собі енергетичні, тобто вони в собі несуть якусь силу. А, і найбільше за всього, якщо ви туди подивитесь, це буде любов. А, тобто любов, вона найбільше нас насичує і найбільше нас наповнює. Якщо ви подивитесь те, що більше всього забирає нашу енергію, це будуть страхи. А, а, так от, якщо верхня частина спіралі – це емоції, які вам дають енергію, бо вони самі по собі, кожна із цих емоцій несе ту чи іншу кількість енергії. Ті, що знаходяться емоції в нижній частині, вони своєї енергії не мають, вони мають її десь взяти, забрати. Тому, коли ви відчуваєте роздратованість, задача роздратованості, я зараз скажу умовно, так, якщо ми уявимо, що це такі окремі, як е, ну, відчуття, які живуть у вас як такі віруси, так, негативні. От їх задача, наприклад, задача тривоги, вона вас хоче знесилити, вона забирає, тому що у тривоги самостійно сили немає. Як це ми відчуваємо? Тобто для того, щоб воно з'явилось, вам потрібно віддати енергію, не отримати. Розумієте різницю? Тому що коли ви відчуваєте любов чи натхнення, ви наче ви відчуваєте, що ви отримуєте, воно у вас більше, тобто воно вас насичує. А коли у вас тривога, ви віддаєте, тобто тривога забирає ваші сили, і вона фізично вас з'їдає. Вона прям з'їдає і е, не лише, якщо ми кажемо про енергетику, але про саме ваше тіло. Тобто, якщо ви подивитесь е, уважно на себе, відчуєте, от коли ви тривожитесь, ця тривога де в тілі знаходиться? Хтось відчуває тривогу в животі, у когось вона тут. Тобто ви прям фізично відчуваєте, як у вас там щось або колить, тягне, розпирає, тобто фізично в тілі ця тривога знаходиться. І вона вас прям там з'їдає, тобто вона руйнує і нервові закінчення, тканини, тобто там прям відбувається реально така е, пожирання вас, вашого тіла. І вона забирає, забирає, забирає енергію. От якщо ви подивитесь так на цю спіраль, про яку я вам кажу, ви можете подивитись і відчути, в якому стані ви постійно знаходитесь. Якщо ви найчастіше відчуваєте емоції, які в нижній частині спіралі, значить вони постійно вас знесилюють. І тому, звичайно, у вас не вистачає сили відновитися впродовж ночі, так просто поспати і встати зранку як оновлений, натхненна людина. Якщо ви будете вміти працювати зі цією спіраллю, ви будете розуміти, як вам більш-менш балансувати. Вам потрібно тримати себе десь ну, в так, посередині, скажімо так, збалансовано, тобто просто така приємний спокій. Оцей стан приємного спокою, коли вам радісно, не занадто ви десь постійно такі там е, на верхніх межах, тобто ви постійно посміхаєтесь, ви постійно щасливі, так теж неможливо. І не постійно низ, ви десь знаходитесь посередині. І, звичайно, чим більше ви позитивних емоцій, таких хороших емоцій відчуваєте, тим більше у вас буде сил. А тепер давайте повернемося до тих ситуацій, коли, а, коли ми називаємо людей, коли хтось забирає ваші сили, як це відбувається. Значить, насправді, насправді, ніхто ваші сили не забирає. Не може людина, наприклад, вам зателефонувати і впродовж розмови висмоктати з вас сили. А, в ситуації, так поситуативно, ми роз... ви відчуваєте це так, ніби все було нормально, я себе добре почувала, тут мені подзвонила кума, щось там розказала, і я після розмови з нею просто все, нічого не хочу, в мене настрою немає, мені погано, ви прям там падаєте енергетично в дно таке емоційне. Як насправді це відбувається? Вона, коли телефонує будь-яка людина, чи ви зустрічаєтесь і розмовляєте з кимось, вона вашу енергію не забирає. Вся справа в тому, що енергію забирають ваші тривоги, роздратованість, злість, переживання забирає. Як вони у вас з'являються? Вони з'являються як реакція на те, що ви чуєте. Якщо людина вам розповідає про якісь події, буває, жаліються люди, так? І у вас всередині з'являється роздратованість, це ваша реакція. Не людина у вас висмоктує енергію, а ваша роздратованість забирає у вас енергію. І гарна новина в тому, що ви можете змінювати і контролювати свою реакцію. Якщо вам хтось жаліється, щось розповідає негативне, ви можете просто спокійно це послухати як інформацію. Просто це якась інформація. А можете туди прям занирнути в цю ситуацію, переживати, перепроживати, розкачувати себе і починати розвертати, а чого так, а чому так, і оце себе вимучувати. Тобто виходить так, що енергію у вас не людина забирає, а ви самі себе вимучуєте своїми реакціями, своїми почуттями, які ви взрощуєте, вирощуєте всередині себе. І реакцію ви можете змінити. Тобто вам, якщо ви не хочете, щоб людина забирала вашу енергію, і ви відчували себе ось такою знесиленою людиною після розмови з кимось, А, вам потрібно просто не впускати, не роз, не розвивати в собі негативні емоції. Вам просто потрібно слухати. Якщо людина хоче вам пожалітись, особливо це складно буває із близькими людьми, там, коли мама може подзвонити, або там близька подруга, чи брат-сестра, і ви не можете просто там його відправити кудись далеко на три літери, а вам потрібно послухати людину, то ви маєте просто слухати це як інформацію і вчитись тому, щоб а, не впускати в себе. Тобто, розумієте, от вся, в чому вся така от ілюзія цієї вампіризму, якого ви, якого ви так називаєте, що люди вас вампірять. Вся справа в тому, що ви ніби перекладаєте відповідальність. Тобто це ж ваше тіло, це ж ваші емоції, це ваша тривога, яку ви в собі мало того, що піднімаєте, а що починаєте потім розкручувати і впродовж дня ходити, засинати з цим, думати про це, наступний день крутити і самі себе вимучуєте. І тим самим ви перекладаєте відповідальність на іншу людину і кажете, що це подруга моя винувата, та це мама в мене така, постійно жаліється, дзвонить мені, там, та це в мене брат такий. Тобто ви перекладаєте відповідальність на іншу людину за те, що в вашому внутрішньому світі відбувається. І для того, щоб вам ось це не допускати, щоб цього не відбувалось, вам просто потрібно навчитись контролювати свою реакцію. Слухати негативну інформацію просто як негативну і реагувати як доросла людина, не ображатись, не починати себе отак розхитувати, так, свій стан негативу. Просто слухати як інформацію, і те, що вам не подобається, те, що ви не хочете слухати, ви не слухаєте. Чого вам, ще один момент, чого вам розповідають люди про негатив, чого вони вам оце все лайно вивалюють у ваші вуха? Тому що ви це слухаєте. Якби людина розуміла, що ви це не хочете слухати і ви це взагалі не сприймаєте, вона б не телефонувала, не приходила до вас і не, не розповідала. Е, коли ви змінюєте себе і ви починаєте розуміти, я не хочу слухати про то, про те, як у когось чоловік козел. Я не хочу це слухати. І я перестаю реагувати. Тобто, коли я слухаю, що хтось там розповідає а, про чоловіків, козлів, я просто це не хочу слухати, я можу перевести розмову в інше русло, я можу просто сказати щось, запропонувати свою тему. Тобто я кожен раз зупиняю, я просто Коли тільки ця тема розвивається, я одразу її зупиняю, даю зрозуміти людині, що мені не цікаво, я не підтримую це. І коли мені розповідають, що чоловіки козли, я це одразу якби рубаю, називаємо. Да? Я це обрубаю, обрубую тим, що я кажу, наприклад, що а в мене не так, я не вважаю, що чоловіки козли. І тим самим я не даю цій інформації поганій розвиватись навколо мене, оце все роз, роздувати, про це говорити. Тобто варитися в цьому всьому я не дозволяю. Це моя реакція. І тоді людина, яка хоче зі мною спілкуватись, вона поступово звикає до того, що зі мною, ну, про козлів не порозмовляєш, зі мною на чоловіків не пожалієшся, ну, не підтримую я цю тему. І тоді людина, якщо вона хоче з вами залишатись, вона починає інші теми піднімати. Ті, які ви підтримуєте, ті, з якими ви можете, ну, які є у вас спільні інтереси, і ви можете це розвивати. І тоді того, кого ви вважаєте вампіром енергетичним, перетворюється на вашого друга і справжнього е, такого, ну, навпаки, так, того, не того, хто забирає енергію, а того, хто наповнює вас енергією. І тоді ви можете обмінюватись. Тобто тут дуже важливо запам'ятати, не перекладати відповідальність на іншу людину. Тому що от ми з вами звикли казати, що там хтось поганий, хтось там не так живе, хтось неправильно розповідає, жаліється і так далі, на дітей, на чоловіків, на країну, на, на що-небудь. Але ми забуваємо про себе. Ми ж такі самі люди. Ми ж такі самі а, люди, у яких щось хвилює, що ми чогось боїмося, нам щось не подобається і так далі. У кожного з нас це є. І якщо людина вам розповідає негатив, то ви просто маєте як до людини таке співчуття до неї відчувати, що вон, ця людина така сама, як і ви, просто вона ще не може впоратись із цими негативними роздумами, негативними ситуаціями. А ви можете впоратись, якщо ви це вже відслідковуєте і розумієте, що людина каже про негатив, який вам не подобається, розумієте? Тобто ви можете вже цим впоратись. Так якщо ви можете з цим впоратись, навчіть і іншу людину це робити. Розумієте? Бо якщо трошки подумати, геть нещодавно і ви такою людиною були, яка сварилась, скаржилась і так далі. Можливо, було так. Але ви змогли якісь висновки зробити і змінити себе. Тому не перекладайте відповідальність на інших людей, а замість цього просто почніть ось Свій позитив і свій, свій світогляд і своє мислення розповсюджувати на ваше оточення. І ті, хто до вас телефонують і вас вампірять, чи приходять до вас додому, скаржаться і забирають вашу енергію, вони можуть також переключитись на вашу хвилю і бути разом з вами в позитивному руслі, розумієте? Але тут є, звичайно, і той момент, що м- хтось може, як то кажуть, відвалитись із вашого оточення. Ті, хто не згодні говорити про розвиток, ті, хто не згодні думати позитивно, насолоджуватись життям, ті, хто хочуть залишитись у стражданнях і злості, розчаруваннях, вони там залишаться, і просто вам треба це приймати. Приймати, що це вибір людини. Ви не можете її а, принижувати за це, казати, що ти, та ти постійно, та взагалі ти погана людина. Ви не можете це робити. Це взагалі не ваша справа судити людей. Просто перестаньте, перестаньте судити і прийміть той факт, що а, той, хто вам потрібен, він завжди залишиться з вами. І люди, якщо захочуть, вони будуть змінюватись, будуть залишатись з вами. І вам нема чого боятись того, що хтось перестане з вами спілкуватись, ви ніколи не залишитесь на самоті, це точно. Отже, що я вам пропоную? Перегляньте свої реакції. Почніть замислюватись і відслідковувати свою реакцію і свої емоції, які у вас піднімаються, відчуття емоцій, які піднімаються при спілкуванні з якоюсь людиною. Це також може бути і не людина, це може бути якісь місця, куди ви ходите, десь ви відвідуєте, там, де ви відчуваєте після відвідування цього місця от прям знесилення таке, вам прям погано стає. Почніть відслідковувати, які у вас емоції піднімаються, і подивіться на свої реакції. Там, де ви можете, змінюйте свої реакції. Якщо ви не можете, то просіть допомогу, приходьте до людей, які вам подобаються. Тобто хтось прийде до психолога, хтось прийде там якось по-своєму, ну, різні є методи. Тобто не залишайтесь в цьому, не мучайте себе, не виснажуйте себе своїми негативними, неприємними почуттями, страхами, тривогами, агресією, а просто працюйте з ними. Ви можете записатись до мене на консультацію, на індивідуальну роботу, щоб попрацювати з емоціями, які вас турбують, змінити, зробити нові висновки, зробити собі, зрозуміти, як ви по-новому, по-іншому можете реагувати на ті чи інші події або тих чи інших людей, і зробити так, взяти відповідальність на себе і зробити так, щоб ви не виснажували себе, не забирали і не вичерпували свої сили, а навпаки, наповнювали себе. Наповнювали кожен раз, коли ви з кимось спілкуєтесь, кожен раз, коли, коли ви кудись ідете. І таким чином вам не потрібно буде тоді ось е, ці моменти, коли у вас сил немає, щось думати, як себе відновити, шукати, що мені зробити, як відновити. Тобто ви не будете взагалі про це думати, тому що ваш внутрішній стан буде під вашим контролем.